Людський всесвіт влаштований за принципом матрьошки. Кожна система є частиною іншої, більшої системи. Наприклад, будь-який орган людини – печінка, серце, мозок – є завершеною системою. Однак усі ці органи разом утворюють більшу систему – людський організм. Те ж саме відбувається і на енергетичному рівні. Енергетичні поля органів є частиною ще більшого поля організму людини. Тут доречна аналогія з органами. Наприклад, кожен орган, будь то серце, мозок, печінка, має власне магнітне поле. Проте всі ці поля взаємодіють, утворюючи цілісне магнітне поле людини. При цьому людина разом зі своїм полем стає частиною ще масштабнішої структури – магнітного поля Землі, яка також складається з різних областей, у яких ви існуєте. Однак взаємодія людини з навколишнім світом не обмежується лише магнітними полями. Важливими є також проміжні стани, що формуються всередині людського організму та визначаються взаємодією енергетичних полів кожної особистості. Це як взаємодіють між собою поля. Так створюється система взаємозв'язків, у якій кожна людина робить свій внесок у більшу структуру. Однією з перших таких структур є родина. Людина, завдяки зусиллям волі та бажанню змінити навколишній світ, створює навколо себе коло людей, з якими вона взаємодіє протягом життя, найближчих. Знайшовши пару, дві людини об'єднуються, утворюючи нову цілісну систему. Це не просто об'єднання полів, а така взаємодія, яка створює єдиний колір двох полів. Їхні енергії зливаються та взаємодіють через енергетичні канали, що дозволяє зародитися новому життю. Спільне енергетичне поле двох людей стає настільки потужним, що народжується фізичне життя. Родина, в свою чергу, стає частиною ще більшої системи – роду. Рід об'єднує кілька родин, з'єднуючи померлих, живих і тих, хто ще не народився. Це можна порівняти зі спектром світла, який відноситься до одного кольору. Рід дає людині усвідомлення своїх коренів, допомагає зрозуміти минуле та прогнозувати майбутнє. Він наповнює життя сенсом і енергією для розвитку. Без зв'язку з родом життя стає поверхневим, позбавленим глибини, як у тварин, які живуть, керуючись лише біологічними інстинктами.
Однак рід – це не кінцевий рівень. Роди об'єднуються у народності, які з'єднує спільна культура. Народності, в свою чергу, формують нації, об'єднуючи людей не лише культурно, а й міжкультурно. Нація поєднує різні культури, дозволяючи їм удосконалюватися. Наприклад, роми, попри загальну ментальність, у різних країнах адаптуються до культури націй, де вони живуть, і стають їх частиною. Енергетика націй різна. Одні нації більш активні, інші пасивні і володіють різною енергетикою. Однак навіть нація не є кінцевою системою. Усі люди на планеті пов'язані між собою, утворюючи єдину популяцію. Якщо відкинути стереотипи, упередження і образи, стає очевидно, що люди будь-якої раси чи нації, чи народності мають схожу енергетику і є частиною однієї системи. Головна формула енергетичної взаємодії людей виглядає так: людина, родина, рід, народ, нація, популяція. Усвідомлення цієї формули допомагає вирішувати життєві проблеми, використовувати психоритуальні практики для розвитку та руху до нових цілей. Людина, яка розуміє та вміє використовувати цю систему, може отримати практично необмежені можливості в рамках людського суспільства. Особливу увагу слід приділяти енергії роду. Ця ланка найближча до родини, але часто втрачається. Відновивши зв'язок із родом, можна черпати сили для досягнення цілей у бізнесі, фінансах, сімейних і особистих питаннях. Розуміння цієї структури і уміння застосовувати психоритуальні дії дозволяють не лише справлятися з труднощами, а й переписувати свою долю.